Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Я всіх вітаю з вербною неділею, всім бажаю здоров'ячка, тепла, добра, сонечка, а саме основне миру, миру для всього народу на всій планеті, щоб всі жили мирно, щоб ніхто ніколи не, не плакав, е, лише були сльози радості. А тепер, мої дорогі, я вам скажу, бо всі мене питали, що сталося, що я попала в лікарню. Дивіться, я в халаті, в хаті в мене холодно, не палимо, холодно, а я приїхала, сьогодні приїхала, в лікарні довго тепер не тримають, довго не тримають, трошки і все. Так вийшло, що мені прийшлося зробити операцію. Операцію на жовч. Викидали мені, чи викидали повністю жовч, чи лише каміння удаляли, я не знаю. Але що на жовч, бо вже неможливо було терпіти приступи за приступами. І так прийшлося поїхати. Я була би, може, ще й не приїхала з-за границі, якби не, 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 не хвора була. І попри то, попри одну операцію, зробили мені ще другу операцію. Розумієте? Тоже, тоже тими проколами, але ще другу операцію, бо я ще мала після, після операції, що я мала онкологічну ту операцію, ту, е, то у мене ще, я не знаю, я не знаю, я не вмію і не знаю, бо зараз, може, мені будуть писати, як то сказати по-літературному, я не знаю. Але я вам кажу так по-простому, так як є. Я мала ще попову грижу. О. Не знаю, як, як кажуть, в нас так кажуть. І той лікар, дай йому Боже здоров'ячко, дуже. То є, я не то, що я хвалю, просто є лікарі, а є лікарі від Бога, знаєте. Ну так не лише лікарі, так, так всі люди, так всі люди. Є просто, просто мають роботу, а є обдаровані люди. І він, і він мені зробив що ту операцію, нічого мені не казавши, нічого не казавши, побачив і зробив. І ото я так, і я так попала на лікарняне ліжко. О, в той сніг, в той сніг, в ту фурделицю не їхали, ні, нічого не їхало. І наш автобус, що мав бути з села, не було його. І так я е, до міста мене довезли, а там, а там було, е, був, автобус був, Але його носило по цілій дорозі, ви розумієте? І я приїхала на автостанцію туди, взяла таксі, ноги мокрі, <laughs> бо всюди сніг, вода. І таксі мене довезло. Я ж не знала, де та лікарня. Ми шукали повсюду, десь в Франківську, десь там, десь там, дуже далеко. Видите, я навіть і, і не... Я лише приїхала, і я лягла, бо ще мене, ще мене все болить, знаєте, ну, ну тако. Е- одним зачинаю, а другим кінчаю, ні? І так ми, і так нам сказала сюди моя сваха, моя сваха, мої вікулі, невісточки, мама, що тут е, від нас недалеко, ну, вісімдесят чи дев'яносто кілометрів від нас, так приблизно. Ну, то вже ближче. Е, є такий добрий лікар, що він може все зробити і тими проколами, знаєте. О. І я так, і дочка мені: їдь, їдь, і ті звідти не чекай, раз ти вже поїхала, значить не тягни, не тягни, бо ти дотягнешся до того, що тоді ні, тоді ні, ти вже давно мала зробити. Так, я вже давним-давно мала зробити. Я колись, як приїхала, була з Москви і дуже дістала приступ, то визивали до мене швидку. То давним-давно, того ще не було, то давно, давно. Ще початку, напевно, що, або кінець, е, або кінець був дев'яностих, кінець дев'яностих років, або початок двохтисячних. Я не пам'ятаю вже, не скажу. Але я приїхала до лікарні, мене привезли, мене накололи, мене перестало боліти. І я, ні, бо то був другий святий вечір, ні, бо то свято, а мене вже не болить, може нічого, і так не пішла. І так цілий час вдома то мучилася, нема права щось з'їсти, нема права нічого, бо воно мені зараз мене болить, зараз мене піддуває, зараз мені гірчить. І там на роботі, вже тут в Польщі була, поїхала, і мене боліло, боліло, і віддає в спину, і спина болить. І, і отак син колов, колов, <laughs> всі уколи виколов, ті, що я йому дала з дому, аби мав собі на всякий випадок, то він маму виколов. О. І отаке я поїхала туди, до дочки полетіла до Італії, а там приступ. Лише й внучка була вдома, внучка напудилася, а дочка собі, дочці позвонила. Таке воно робилося. І ні, ні до зйомок мені було, ні до чого. Ну і я думаю, ну що сидіти, що сидіти? Бо було два тижні. І думаю, ну та нема що сидіти, треба їхати. От я так і, і приїхала. А приїхала сюди, почали зразу шукати і зразу, і зразу все.
Відправили і, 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 і отак. Слава Богу, може, що так сі стало. Слава Богу, я в четвер туди приїхала і зразу ж в четвер мені зробили операцію. Моментально, там все, там все, так сі, там сі навіть не спам'ятаєшся, там все. Зразу на то ка те, зразу аналізи, зразу все, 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 все. І на стіл. Я ще й тиск мала, ще й тиск мала, напевно, що я переживала, бо, бо що? Бо не бу, бо така погода, не було, не було чим добратися. Потім по цілій дорозі той бус так його заносило, ну він не винуватий, так не було розбито ще, бо то було досвіта. А, а там, ну, та якби не було ще й операції. Я не дуже така, що я дуже сі, ой, боюся страшенно, але таке во, але нічого, нічого. Добрі лікарі, дай їм Боже здоров'ячко, щоб вони могли, могли людей рятувати. Бо без таких людей теж неможливо, щоб було. Ну, от і таке, от таке мені вийшло, і, і нічого я не казала. Знаєте, я вам скажу, ну як, я не, не з тих, щоб я так дуже е, жалувалася, знаєте, ну от, ну от болить, болить, та вдома скажу, та щось не можу, бо мене болить, але так, щоб я так жалілася, щоб, щоб мені щось там таке дуже фесто. І тому так вийшло, що ви нічого не знали. А то я вам кажу, що є. Тепер буду вдома відлежуватися. Я вже приїхала, то я вже і, і лягла. Треба піти, е, треба включити тепло, щоб піти е, в душ, розумієте, а в хаті холодно, і я не ходила. <laughs> О, кажу вам, так як є, так як є. На, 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 погудькала на себе і, і як, як мамона <laughs> сиджу, лягла була і заснула навіть була, бо са ніч, якщо уколи покололи були, то нічого, можна було спати. Ну, якщо уколи не поколя обезболюючий, то спати неможливо було. Цю ніч не кололи, бо думаю, ну та може нічого. То дуже було. Ну, неможливо, все боліло, все боліло, всі сустави боліли, всі, і спина боліла, і ребра боліли, і, і живіт болів, все боліло. Отакі, отакі в мене справи. Але я думаю, що стане мені легше, що все піде на поправку. Е, ще дав мені, виписав мені виписку, виписав мені виписку, що я маю окупити лікарства, ще лікарства, ще два тижні попити лікарства, бути, ой, бути на дієті.
Хоч ви знаєте, я вам скажу, я так привикла е, вже нічого такого не їсти, ні м'яса, ні нічого, що мене вже навіть не тягне. Але тепер будуть свята, зайдуть. Не знаю, чи я зможу щось готувати, чи я не зможу нічого такого готувати. При чим буде мали, при тім всі обійдемо, знаєте? Так буде, так буде. О. Але о, така в мене, таку мені виписав виписку. О, бачите, сюди і туди лікар. І сказав, по... він сказав ніби, м-м, але то, каже, будемо в телефонному режимі, бо далеко їхати. А так я би, каже, вас хотів через два тижні бачити. Ну, якщо у вас все буде добре, то через телефон. А, а, а якщо буде гірше, то приїжджайте. Ну, надіюся, що не буде гірше. <laughs> Надіюся, що не буде гірше. То так буде, а тепер м- поїде дочка, купить е, ті, то лікарство, яке тут є. І, і буду пити ще, і так буду ще лікуватися, буду так помаленько ходити, хоч я нині вже пішла, пішла навколо хати, я вже і яйці в інкубаторі перевірила, і вже викинула, ж вам нічого не показувала. Я буду потрошки буду щось знімати, вже може все сі наладить. Ви знаєте, як, як нема м- так, так в нормі все, то і не дуже тут до того, не дуже до того є. Ой, нажалілася, вже нажалілася вам, бачите, то не жалійся, то вже нажалілася, вам порозказувала вже. Ось такі у мене справи і такі у мене новини. Як далі буде, не знаю. Наразі так, наразі так. Дома собі раду дають, всі дорослі, всі собі раду дають. Дітей малих я не лишила. Можу лікуватися, можу їздити по курортах, по, по санаторіях, де, де всюди і, і, і за границю, де лиш би були гроші. Знаєте, лиш би були гроші. А гроші нема. І треба. Операція теж коштовна. Операція коштовна. Ну, я вам хочу сказати, що порівняно, слава Богу, за дві операції, все-таки то дві операції, вони не одна з другою не зв'язана. О, мене тут, мене тут що робили на жовч, трошки ніби, ну, може, чуть менше. А тут то мене більше болить так. Все буде добре. Все буде добре, я надіюся. І в мене, і у вас. Бог добрий, Бог добрий, і все у нас буде добре. Ну що, все вам сказала, що, подумаю, буду кожному відписувати Ви вибачте, я відписую, але не всім зразу. Буває, що я і прочитаю, а от, а от і хочеться відписати, і от то, то, то мені не йде, то то мені не йде. А так я вас всіх, всіх читаю, ваші коментарі, всіх вас поважаю. І, і ви, я так вас вже всіх знаю, знаєте, ви так вже всі мої, і я вас всіх знаю. Розумієте? Отаке, отаке складається враження. Це є велика підтримка. Це є велика підтримка, то, що ви мене підтримуєте. Я думала, зовсім не покажу. Я думала, не треба, зовсім не буду людям нічого ні показувати, ні казати. Буде так, як буде. Прийду і вже буду свою роботу робити, все буде добре, відійду і так буде. Ну, але не знаю, що, навіть, <laughs> навіть вам не скажу, що мене так спокусило. Не знаю, щоб я все так з вами поділилася. Добре, добре. Надіюся, що все буде добре і ми будемо з вами часто зустрічатися вже. Я щось буду знімати, щось вам буду розказувати, щось вам буду, з вами буду ділитися. Може не так щось, може не то щось. Якось, <coughs> якось буде. Що ще вам хочу сказати? Після, після наркозу дуже, дуже кашель ще береться. Я знаю, бо я тоді мала наркоз і так кашляла, і тепер, і ті жінки, ті люди, що зі мною лежали, така сама ситуація. Це після наркозу так людина кашляє. От такий кашель. Коли не можеш кашляти, бо все болить, тоді кашель береться. Це від наркозу. Все. Будьте здоровенькі, всього вам найкращого. Бережіть себе. Не хворійте, лікуйтесь, не затримуйте <coughs> ніякі хвороби, бо потім ще гірше, <coughs> і ще накладніше, і ще більше йде грошей. Все, до зустрічі. Я вас всіх люблю, на вас всіх чекаю. І всім пока. Пока.